Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Хочу привітати вас з прийдешніми різдвяними святами. Нехай цей рік, нехай цей маленький Ісусик, який народився, подарує нам здійснення всіх наших мрій і здійснення найзаповітнішої мрії, нашої перемоги. Хочу побажати всім сім'ям, в яких зараз наші захисники далеко і не можуть провести з нами ці свята, щоб вони якнайшвидше повернулися додому, обійняли своїх рідних і відчули цей затишок свята вдома, а не десь там далеко в окопах. Безмежно дякую всім нашим захисникам, захисницям за те, що ми маємо змогу зустрічати це Різдво більш-менш відносно тиші. Нехай Бог дарує вам здоров'я, оберігає вас, Божа матінка, ангел-охоронець, нехай завжди будуть поряд. Також щире вітання всім, хто святкує Різдво 25 грудня. Нехай в ваших домівках завжди панує злагода, любов, здоров'я і побажання своїй Україні. Нехай найскоріше прийде до нас така бажана і омріяна перемога, щоб ми не бачили ні плачу, ні смутку, щоб всі наші рідні і близькі повернулися додому живі, здорові. Всіх з прийдешнім Різдвом. А зараз хочу ще вам показати, який подаруночок мені прийшов від мого таємного Миколайчика. Це в нас така є номінація в СП «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», яку проводить Оленочка Буганова. І ми з учасниками обмінюємося подаруночками. Хто мені прислав, чесно, я не знаю. На посилочці пише ім'я, прізвище, зараз вам все покажу, але з якого каналу і хто, дівчатка, я не знаю, так як я новачок в в'язальному ютубі, тому я ще всіх не знаю, тому вибачаюся, будь ласка, хто мені надіслав такий чудовий подарунок, прошу, відпишіть. Я від щирого-щирого серця дякую. Отже, зараз близенько вам покажу, що ж мені, який подаруночок мені прийшов, і також ще вставлю вам відео нарізку або фото нарізку, що там в мене лишилося по номінації Миколайчин чобіток. Також ми проводили такі благодійні подарунки. Це був будь-який, ми могли зв'язати свою річ і подарувати комусь чи на благодійність. І от я проводила лотерейку для наших, з якої назбирала для наших захисників кошти. І ми до Миколая закупили величезну кількість солодощів і передали на передову. Тому це все я вставлю пізніше, а зараз покажу вам, що ж мені подарували. Ось така Величезна, неймовірно красиво запакована коробочка до мене прийшла. І зараз буду вам показувати. Почнемо з смаколиків. Це ось така кава. Чесно, <laughs> я зовсім не розуміюсь в каві, так як я її не вживаю, але мої поціновувачі домашні дуже їм сподобалось. <laughs> Через упаковку відчувається аромат. Дуже щиро дякую Аліні. Отже, подаруночок мені прислала Волинець Аліна. Не знаю, який в неї канал, але думаю, що дізнаємося. Була ще шоколадочка, але мої діти, так як посилочка стояла вдома у мене 2 дні, ну вони не витримали, <laughs> і я їм віддала. Щиро дякую за солодощі для моїх діток. Далі ось такий кремчик. Дуже класний, пахне неймовірно, з такими милими котиками. Крем взагалі це для мене спасіння єдине зимою, тому що я мажу просто тону крему на обличчя і на руки, тому що шкіра в мене дуже чутлива і обвітрюється. Тому це чудовий подарунок. Наступний подаруночок для моїх діток. Так, дуже дякую, Алінка, що попіклувалась про мою малечу. Такий пластилін. Вони дуже люблять таким бавитися у нас постійно, вони ліплять якісь фігурочки. Щиро-щиро дякую, дуже приємно. Наступна це така чашечка. Пише: розправляй крила, прямуй до перемоги. З таким дракончиком цьогоріч. Я надіюсь, що ми дійдемо до нашої перемоги. Цю кружечку <laughs> також мої дітки вже забронювали. Молодша донька, вона все хоче, скільки в неї не було, вона все хоче, бо їй цікаво. Була ось така красива новорічна листівочка. Holiday, Happy Holiday. Тут є для мене слова, я їх не буду читати, це суто для мене. І перейдемо до найбажанішого. Це неймовірна кількість ниточок. 3. І ще один четвертий моточок джинсу. Ні, ще один є. Ящик високо стоїть, не дуже бачу. Gazzal Baby Cotton. З Gazzal Baby Cotton я ще не в'язала. Буду пробувати.
І ось такі. Дуже дякую. Аліночка, певно, бачила, що я в'яжу іграшки, і це дуже такий бажаний подаруночок, так як деякі відтінки в мене вже закінчились. А наступна ниточка Ярнарт Дольче. Це така плюшева м'ягусенька ниточка буде для іграшок також. І ще одна ниточка Ярнарт Dolce Baby. Ось така білесенька. Якраз в мене донька на день народження замовила собі котика. Замовила вона його голубим, <laughs> котик має бути голубим, вушка рожеві з білим. Білого в мене там зовсім трішки, і от якраз ці ниточки підуть на котика. Можливо, я її вмовлю, буде якимось іншим кольором, бо в нас все нестандартне, хом'як рожевий, котик голубий, блакитний. Ну, словом. Отже, щиро дякую, Аліночка, за такий чудовий подаруночок. Бажаю, щоб твій в'язальний канал, якщо він в тебе є, розвивався. Всі ми хочемо, щоб наш україномовний YouTube просувався якнайбільше. У нас досить багато є майстринь, і це чудово, що на YouTube заполоняють відео українськомовні. Що, щиро дякую всім, хто був зі мною. Всім гарних, мирних, веселих свят. Не забуваємо, з якою ціною і завдяки кому ми можемо святкувати цьогоріч, тому на все добре і донатимо. Отже, сьогодні хочу вам показати свою підготовку до ярмарку, які іграшки я нав'язала, на якій зараз вони стадії. Отже, в нас буде проходити в місті благодійна ярмарка для ЗСУ. І мені запропонували взяти участь, і я, звісно ж, не могла відмовити, тому що я всі свої іграшки, які в'яжу, я по потребі розіграю для наших захисників і захисниць на всілякі потреби. І цього разу я просто не можу лишатися осторонь і вирішила прийняти участь. Але так як в мене в наявності лише 4 іграшки, і вони такі досить великі. У мене немає досвіду участі в ярмарках будь-яких, тому я ще навіть не уявляю, що там будуть купувати. Покажу вам, що в мене є. Ці іграшки досить великі. Це ось такий жирафик.
І я не знаю, наскільки вони буде спрос на них. Зайка така в такому платі, сарафанчик. Не знаю, наскільки в них буде попит на них і як вони будуть продаватися, тому що деякі іграшки досить таку мають немаленьку ціну. І ще раз скажу, що я не знаю, <laughs> не маю досвіду продажів на ярмарці. Такий ельфик. І, звісно, що ці 4 іграшки — це ж не та кількість, яку б я хотіла повести на ярмарок. І я вирішила, що протягом цього тижня, який в мене лишався, я буду в'язати кожного дня іграшки. І ось ви бачите вже такі кольори красиві. Це в мене будуть зайчики. Я зв'язала їм вушка, хвостики і тільця. Це буде такий рожевий, вони жовтий і блакитний. Зараз вив'язала я їм тут цільно в'язане тільце, що мене дуже потішило, я дуже люблю в'язати цільно в'язані іграшки. Ще не закрила навіть макушку. Зараз буду пришивати вушка, хвостики, оформлювати личку. І в кінці вже вам покажу готовий результат, які вони вийдуть. Перший раз такі зайчики в'яжу, дуже давно хотіла їх зв'язати, але якось не натрапляла на них на майстер-клас. А це, здається, в інстаграмі мене було збережених буквально перед самою ярмаркою. Я цей майстер-клас зберегла, і от він мені пригодився. Наступні мої іграшки. Зараз трішки тут приберу, щоб вам було видніше. Це також все лише поки що деталі. Зараз буду їх наповнювати і зшивати. Це голова, тулуб і зараз ще детальки. Буде в мене дві таких іграшки, і це будуть олені. Тут також потрібно наповнити тільце, бо ще навіть не наповняла, лише одна голова наповнена.
Ось ця вставлені вже очки. Тут також очки вставлені, закріплені. Ось так я кріплю оченята. Тут йдуть оченята на безпечному кріпленні, заглушка, і ще плюс я їх припалюю і притискаю, щоб вони вже так надійно сиділи і навіть зубами їх дитинка не вигризла. Ось такі ріжки, тулуб, і також буде оформлятися мордочка. Це мої оленятка. Також в кінці я обов'язково підключуся. Сьогодні я вже знімаю вам все в останній день, тому що протягом 5 днів я в'язала і зовсім не було часу підключатися, тому що я хотіла хоч щось нав'язати, щоб можна було щось завести на ярмарку. Так, наступна іграшка — це будуть ведмедики. Також всі іграшки такі досить невеличких розмірів, щоб дитинці можна було зручно в ручці носити. Ось такі, тут просто голова, тіло. Це будуть ведмедики. Також ще одного персонажа я дуже хотіла зв'язати. І знайшла буквально 2 дні назад, випадково натрапила. І він мені так сподобався. Я вирішила, обов'язково зв'яжу. Це буде Грінч. Тут також лише заготовочки. І ще буде в мене один зайчик. Маленький також такий малючок, щоб було зручно. Кінчиків купа, кінчиків. Я, чесно сказати, дуже не люблю <laughs> зшивати полотна. Це для мене взагалі катастрофа, але ну що ж поробиш, потрібно. Ще також є для оленів вушка. Я їх вже не буду діставати, бо тут стільки всіх деталів. Для зайчика хвостики, мордочки. Ось всі мої іграшки. Що я встигла за тиждень, це, чесно сказати, вперше я в'яжу так багато іграшок за такий короткий час. І це досить <laughs> тяжка праця. Не знаю, як дівчата в'яжуть, в кого є замовлення постійні, в такій кількості. В мене рука настільки вже болить, тремтить постійно. У мене і так були проблеми з правою рукою, а ще я в'яжу гачком, так як спицями. Так мені зручніше, і нагрузка неймовірно йде на зап'ястя. Тому я думаю, що після ярмарки я, можливо, <laughs> візьму 2 вихідних, щоб рука трішки відійшла. Ну що ж, ось такий бардак в мене зараз на робочому столі. Зараз це все я Пошиваю і тоді вже підключуся до вас і покажу вже, як виглядають роботи повністю цільні. Підключаюся до вас показати свої результати. Перша готова робота – це ось такий ведмедик, красунчик. Далі зайчики. Дуже-дуже красиві. Можливо, як буде час, ще пов'яжу їм стрічку на шийку. Рожевий такий. І такий красивий блакитненький. Ось такі зайчики, ведмедик. Ось такий ще зайчик. Миленький, джинс номер 03. По всіх іграшках я вам не скажу кольори, тому що номера кольорів, тому що, чесно, не пам'ятаю, я собі записувала, але всіх не запам'ятала. Ось такий красень у мене ще зв'язався. Грінч, чи Грінч, чи Грінч. Шапочка з'ємна. Ну, а вийшов він у мене не такий суворий, суровий, як мав би, але мені подобається. Я хотіла зв'язати такого персонажа, але майстер-класів ніде немає. Здається, зустрічала в інстаграмі з плюшу, але мені не дуже він сподобався. Тож, ось такий красунчик зв'язався. І зв'язала я олені. Ось два таких братики олені. І гляньте, вони, здається, схожі, однакові, але от бачу по голівках, що одна більш набита, напевно, чи може плотніше зв'язана, друга трішки більша. І відстань між носиками, видно, утяжка була різна. І вже зовсім інший вираз обличчя в них, ну, мордочок. Ну, взагалі, мені дуже подобається. Ось такі мої роботи. Один процес я не закінчила, це також ведмедик, але вже досить-досить пізно, майже 12 година, тому, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Завтра рано збираюся на ярмарку. Якщо вийде, буде час, то я постараюся вам відзняти, які ще будуть там види рукоділля, тому що знаю, що задіяли багато дівчаток.